Вітаю вас, малята! Ми з вами знаємо, що слова складаються зі звуків. Відгадайте загадку. На столі найголовніший, найсмачніший, найситніший. Він пахучий та пухкий, білий, чорний. Ось який. Що це? Здогадалися? Так, це хліб. А який перший звук ви чуєте в слові хліб? Правильно, це звук Х. Звук Х приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А пишемо і читаємо велику літеру Х і маленьку. Давайте промовимо звук Х. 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 Наші губи і зуби вільно розположені, а кінчик язика опущений вниз. Х. Х. На що схожа літера Х? Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою А. Відшукайте букву у словах за допомогою картинок. І здогадайтесь, дітвора, де заховалась буква Х. Молодці! А зараз визначте, де стоїть звук Х. Спочатку слово, всередині або в кінці. Промовимо чистомовки. Хи, хи, хи. Зібрали горіхи. Ух, ух, ух. У дідуся теплий кожух. Ах, ах, ах. В лісі багато комах. Ох, ох, ох. Виріс горох. А зараз домашнє завдання.
Прочитайте самостійно склади та придумайте слова, в яких є звук Х. До нових зустрічей. До побачення!